Колись усі живі організми об'єднували у дві групи – прокаріоти та евкаріоти. Але все змінилося, коли були відкриті мікроскопічні екстремали. Хто вони і чим особливі, дивися в цьому відео. Пригадай, хто такі прокаріоти. Грецькою «про» означає «до», а каріон – ядро. Тож одержуємо доядерний. Прокаріоти – це організми, клітини яких не містять ядер. Довгий час прокаріотами вважали тільки бактерії. Аж поки тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року вчені Карл Воуз і Джордж Фокс не відкрили нову групу організмів – археїв. Це сприяло введенню системи трьох доменів. За нею всі організми об'єднують у три великі групи – бактерії, археї і евкаріоти. Прокаріотами ж є бактерії та археї. Такі організми переважно є одноклітинними. Більшість прокаріотичних клітин дуже малі. Вони значно менші, ніж евкаріотичні, їх діаметр варіюється від п'яти десятих до п'яти мікрометрів. Бактерії є постійними супутниками життя. Вони живуть у воді, ґрунті, повітрі, інших організмах. Так-так, у твоєму організмі також. Але хвилюватися не варто, більшість бактерій є корисними і працюють на благо організму. Проте в природі трапляються небезпечні бактерії-паразити, що спричиняють серйозні захворювання. Наприклад, бактерія Clostridium tetani є збудником хвороби правець, що спричиняє спазм м'язів і судоми. Археїв вважають одним із найдавніших організмів. Вони, як і бактерії, є всюди, включаючи твою травну систему. Але на відміну від бактерій не виявлено небезпечних для здоров'я людини археїв. Ще багато археїв – екстремали, а точніше екстремофіли. Це організми, пристосовані до екстремальних умов середовища. Наприклад, живуть у гарячих джерелах, де температура перевищує сто градусів за Цельсієм. Чи в Мертвому морі, де вода настільки солона і щільна, що людина може просто лежати на її поверхні. Форми бактерій різноманітні – сферичні, паличкоподібні, спіральні. Є такі самі археї, проте деякі з них мають досить незвичні форми – квадрата, трикутника, паралелепіпеда тощо. Але, звісно, археї заслужили окремий домен не за свій цікавий вигляд. На перший погляд, будова клітин бактерій і археїв однакова. В їхніх клітинах відсутнє не тільки ядро, а й ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, мітохондрії, хлоропласти чи вакуолі. Генетичний матеріал, молекула Д Н К, розташований безпосередньо в цитоплазмі.
Клітинна стінка в бактерій утворена муреїном, а в археїв містить поверхневі білки і псевдомуреїн. Клітинна мембрана археїв і бактерій утворена ліпідами, однак хімічний склад у них різний. Деякі бактерії і археї мають капсулу зі слизу, що служить додатковим захистом для клітини. Рибосоми в клітині археїв за складом і будовою ближче до рибосом евкаріотичної клітини, ніж до бактеріальної. Для руху і археї, і бактерії можуть мати джгутики, але їхні структури і склад різняться. Щоб пережити несприятливі умови, наприклад, нестачу води чи сувору погоду, бактерія утворює спору. Це міцна і стійка оболонка всередині клітини. А ось археї спор не утворюють, їхні клітинні стінки і мембрани і так забезпечують міцний захист. За типом живлення серед бактерій і археїв є як автотрофи, що утворюють органічні речовини з неорганічних, так і гетеротрофи, що споживають готові органічні речовини. Прокаріоти використовують різні джерела енергії – сонячне світло, хімічні реакції за участю як органічних, так і неорганічних речовин. Наприклад, ціанобактерії здатні до фотосинтезу, утворюють органічні речовини з неорганічних, а як джерело енергії використовують світло. Активне розмноження ціанобактерій, які ще називають синьо-зеленими водоростями, призводить до цвітіння води. Однак така вода є отруйною і для людей, і для тварин. Геліобактеріям, що мешкають у заболочених ґрунтах рисових полів, потрібні вже готові органічні речовини й сонячне світло. Археї-метаногени як джерело карбону використовують вуглекислий газ, а як джерело енергії – водень. Такі археї мешкають, наприклад, у травному тракті корів і виробляють газ метан із хімічною формулою С H чотири. А щоб детальніше повторити типи живлення організмів, радимо переглянути окреме відео на нашому каналі. Розмножуються прокаріоти нестатево, найчастіше поділом клітини навпіл. З однієї материнської клітини утворюються дві дочірні, які потім теж зазнають поділу. Є й інші способи нестатевого розмноження, наприклад, брунькування. На материнській клітині утворюється брунька, що потім відділяється і виростає в окремий організм. Деякі представники прокаріотів розмножуються фрагментацією, коли від тіла відокремлюються фрагменти, що потім розвиваються в окремі організми. Запам'ятай: прокаріоти – організми, клітини яких не містять ядер. До прокаріотів належать бактерії та археї. Переважно вони є одноклітинними організмами. Структура і хімічний склад клітин бактерій і археїв різняться. Наприклад, клітинна стінка бактерій містить муреїн, а археїв – поверхневі білки і псевдомуреїн. Прокаріоти живуть в усіх середовищах існування. Серед їх представників є як автотрофні, так і гетеротрофні організми. Розмножуються нестатево, поділом клітини навпіл, брунькуванням, фрагментацією. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.